В чому полягає державна російська політика? Вони намагаються представити Крим як абсолютно безпечний регіон, де не вирують бойові дії, який не є ані фронтовим, ані прифронтовим регіоном. Тож, очевидно, за таких умов система цивільної оборони в рамках оповіщення цивільного населення не працює. Адже ракети, які прямували у бік Севастополя, вони від початку були зафіксовані в північно-західних районах Криму, тобто у росіян був час вимкнути систему гучномовці, сирени для того, щоб заздалегідь попередити цивільне населення, яке знаходилось на пляжі неподалік від військового об'єкту. Того не було зроблено, бо росіянам, російським гауляйтерам дуже зручно розповідати про те, що Крим то типу є Росія, в лапках, звичайно, що це абсолютно безпечний регіон, але що не так. Війна триває і є абсолютно чітке твердження. Цивільного персоналу в місцях ведення активних бойових дій нема чого робити. Система протиповітряної оборони в Севастополі є багаторівневою і багатоскладовою, а отже вони розміщуються саме там, де є військова доцільність та раціональність. І російські військові абсолютно не зважають на те, що ці об'єкти можуть десь межувати з цивільними об'єктами, де може відбуватися скупчення людей. І росіянам важливо забезпечити повноцінне функціонування системи протиповітряної оборони, бо для росіян Крим, так само як і Севастополь, це суцільна військова база. Про відпочинок, про оздоровлення, про якісь там рекреаційні процеси росіянам це не цікаво. Їх цікавить Крим суто і виключно як так званий непотопляємий авіаносець. Тому вони в першу чергу міркують військовою раціональністю, коли розміщують ті чи інші військові об'єкти в різних містах Криму. На думку вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації, Крим – це не для відпочивальників. Крим – це для реалізації певних геополітичних амбіцій Володимира Путіна та його оточення. Судячи по тому, що в тих відео, які ширяться мережею інтернет, ми чули вибухи суббоєприпасів, скоріше за все, йдеться про ракети типу «Атакамс» з касетною бойовою частиною. Вони є надзвичайно ефективними та допоміжними з метою знищення ворожих неброньованих об'єктів, і, скоріше за все, вони прямували в бік російських систем протиповітряної оборони. До речі, того ж дня з'явилася інформація, що комплекс радіолокаційного спостереження «Небо-М», який знаходиться на північній стороні нині окупованого Севастополя, зазнав уражень. Тобто деякі ракети таки долетіли і виконали свою ключову місію. Одна з ракет, яка отримала пошкодження, скоріш за все, пошкодження за рахунок фізичної протидії комплексу З Р К Тор два М, вона і не долетіла до цілі, і внаслідок пошкодження зазнала тих самих руйнувань, які спричинили ті самі каліцтва та поранення серед цивільного населення. І якби російська система протиповітряної оборони не заважала українським ракетам, вони поцілили туди, куди їх спрямовували.